Привіт, друзі! Сьогодні готуємо кабачкові рулетики з ніжною начинкою. Це ідеальний варіант для святкового столу, легкого перекусу або просто сніданку. Рулетики виходять неймовірно ніжні, соковиті, майже дієтичні, з яскравим смаком і гарною подачею. А головне, готуються просто і швидко. Поїхали!
Так, ну, поїхали. Для початку робимо так, ріжемо на отакі слайсики. Це швидко. І тепер солимо, присалюємо хорошенько. Так. Тепер перчиком. Ось так. Італійські трави трошки. Тепер у вас два варіанти. Оце можна зараз, як в духовці і підпекти. Тільки тоді олійкою трошки треба буде збризнути. Але я не хочу, боже, як італійські трави пахнуть. М, клас. А я буду це обсмажувати. Так, сковорідку на огонь. Даємо трішки олійки, небагато. Так, сковорідка нагрілась. І тепер просто отак, без муки, без нічого викладаємо наші отакі язички. Сильно засмажувати не потрібно. Нам треба, щоб вони стали м'якенькі, просто м'якенькі. Так, все, вони, дивіться, стали м'якенькі і перевертаємо. Не треба засмажувати. Ось так. М'якенькі стали, перевернули. Ой, як пахне італійські трави. Это. Все, ви дивіться. Ось це вже готові, бачите? Нам більше і не потрібно їх засмажувати. Все, ось, м'якусенькі стали і достаємо. Це буде дуже смачно. Угу. Для нашого соусу нам потрібно намазки яйця. Я все напишу, ну, я взяла чотири штуки. Так. Так, ще нам потрібен один плавлений сирок. Також його натираємо. Додаємо сюди два зубчика часника. Ви регулюєте по своєму смаку. Можете один, можете три, вже як ви любите. Ну, як на мене, два тут ідеально. Кріпчика трішечки. Так, тепер додаємо чорний молотий перчик. І додаємо сюди майонез. Я додаю домашній. Я сама роблю, у мене на каналі є е, коротке відео, як правильно зробити домашній майонез. Ви можете сюди додати купований, можете додати йогурт, можете додати сметану. Що ви любите, все на свій смак. І добресенько ось так перемішуємо. Зараз будемо, у нас майонез солений, сирок солений, тому соль я не додавала. Та й кабачки ми присалювали. Так, нагадую, кабачки ми обсмажимо в одній столовій ложці олії. Все, більше ми нічого не додаємо, майже на сухій сковорідці. Цього досить. Все, і пробуємо на смак.
Ідеально. Ось, я обсмажила, буквально пішло у мене, ну, хвилин десять. Сковорідка нагріта, розкалена, ну так, щоб не диміла сильно. Бистренько, раз, два і готово. Все. Тепер що ми робимо далі? А далі ми беремо наші кабачочки, беремо нашу начинку. Так, дивіться, тепер я беру перчик свіжий, болгарський, і ось отак закручую. Так. Це дуже швидко. А як це смачно, це ви не уявляєте. Дивіться, раз. І ось так заворачую. Дивіться, який шедевр ми з вами, ну, за п'ятнадцять хвилин. Гляньте. Зато як ви вразите цією смакотою своїх рідних, близьких. Ну що, мої друзі, я хочу сказати, це виглядає шедеврально. Просто, ну, можна і на кожен день. Я сьогодні приготувала нам просто на сніданок. Ну, таке блюдо можна навіть пригостити і гостей, гляньте, зустріти. Яка красота! І не банальний кабачок. Я ж кажу, кабачок – це моя любов. Ну що, куштуємо? Ми зробили їх невеличкими, щоб було зручно їсти. Гляньте, бачите, тримається дуже гарно, ніхто не зручно кушать. Спробуємо. М. Ніжніша начинка, хрумкий перчик. Ну, кабачок вообще поза всякою конкуренцією. Готуйте обов'язково. Це дуже смачно. Я вам не можу передати, наскільки це смачно. Полезно, корисно. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Дякую всім, хто зі мною. Підписуйтесь. Попереду у нас дуже багато цікавого і смачненького. До нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого.